Тисячі мертвих риб лежать на березі лагуни в північно-мексиканському штаті Чіуауа. Такі наслідки значної посухи, що виникла в регіоні. Тривалі періоди сильної спеки, коли температура підіймалася вище за сорок градусів Цельсія, призвели до обміління лагуни Бустільйос. Нині рівень води в ній критично низький.
Es muchísima menos cantidad de agua la que, la que existe en esta laguna, por lo tanto este, menos capacidad de carga para, para todos estos peces y que quedan, quedan que al disminuir la cantidad de agua.
У лагуні зараз набагато менше води, у якій може жити риба, тому вона гине. Коли кількість води зменшується, забруднювальні речовини стають концентрованішими, і це також позначається на видах, які тут мешкають.
Від посухи постраждало майже дев'яносто відсотків території Мексики. Це найвищий відсоток із дві тисячі одинадцятого року. Особливо серйозна ситуація в посушливому штаті Чіуауа. Нині місцева влада покриває мертву рибу вапном, побоюючись, що її швидке розкладання під палким сонцем може поставити під загрозу здоров'я населення, адже мертва риба приваблює комах. Також небезпечні бактерії можуть потрапити у воду.
Ми не можемо виправити те, що дедалі більше риби гине.
Eso no, no podemos remediar el hecho de que se sigan muriendo más peces.
Нам потрібен дощ, щоб знову наповнити лагуну.
Definitivamente eso necesitamos que, pues, que nos venga la lluvia, el temporal, para que pueda tener.
Але зараз нас непокоїть санітарне питання.
Водночас місцевим фермерам важко дістати воду для господарств, бо водосховища обміліли. Як наслідок помирає худоба, зокрема корови та осли.
Pues de alimento, de la sequía, se enferman, ya no los puede recuperar uno.
Корови, яких ви тут бачите, помирають, бо бракує їжі, а також через посуху та хвороби. Ми не можемо їх повернути.
Pues aquí hay unas bocas tiradas, en otra parte van otras tres, dos, tres por ahí.
Тут лежить кілька корів, а далі ще три. Усе висохло, води нема.
Багатьом нічого не лишається, як переїхати до інших районів.